Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я CnaypepUA. І сьогодні я продовжую грати у гру Roblox. І сьогодні я буду грати гру в'язниці. Я вже, як ви бачите, дуже багато за кого можу грати. Можу за звичайного поліцейського, можу за медичного офіцера, можу за якогось корекціонального чи що офіцера, може за офіцера солдата, скажімо так, і може за головного, за командира. Я обираю за грабіжника, за бандита. І тут моя нагорода. Так, добре, я собі забираю. Так, Діміс. Я відмовляюся через те, що я якраз тут, де треба. Я знаю, тут десь є хлопець. Ось тут хлопець. Тут є хлопець. Один, і ось я натискаю на нього. Він говорить до мене щось. І я натискаю сюди. І тоді мені показують знаки оклику. Це ті знаки, на них показують, де запчастини лопати. Я вже одну запчастину підібрав. Що ти хочеш, хлопець? Я тобі нічого не зробив, так що не чіпай. О, привіт! Хочу в тебе купити ключ карту, це дуже крута штука. Я купив у хлопця ключ карту. А, ні, я не можу, у мене трішечки грошей немає. Ага, мені 165 копійок ще треба. 16 заробив. Ще 22. ХП 23. Ще 11, 16 хп. І я зараз загляну. Скільки мені. Ага. Я зрозумів. А в тебе скільки, я не гляну? Ага. В нього за 199. У мене. О, я вже можу. Я вже. Все, я купив ключ-карту, і ніхто не знає, що в мене є ключ-карта. О, у мене ж світиться. Ні-ні-ні, я не хочу, щоб мене вбивали, я не буду. А у мене ще світиться. Ага, так, за лопату у мене ще світиться. О, коробка з якимись штучками корисними.
Все. Я зламав і я знайшов пістолет. Я знайшов пістолет в коробці. Ха-ха. Зараз я. Угу. Ай, ні, мені потрібно стати командиром, щоб натиснути на ту кнопку. Я думав, що я можу обдурити. О, Х2. Телепортуюсь. Привіт. Привіт, хлопець. У кого є лопата? Я зараз гляну. Може, там викопано. А, ні, прохід не викопаний. Ай, здорово. <laughs> Я пожартував над цим. Над поліцейським, друзі. Ого, мені тут може бути і мені нічого не скажуть. Тільки якщо сюди зайду, то я вже incorrect arena. Я нормальний. Я нормальний, хлопці. <laughs> Взяв надурив офіцерів. Взяв надурив офіцерів. <laughs> Ой, друзі, я взяв надурив офіцерів. А я тут. <laughs> А, мене тебе там немає. Зараз тебе. Я хочу тебе обікрасти. Ну-ка йди сюди. Йди сюди, тобі кажу. Іди сюди, дай мені. Дай мені, дай мені щось вкрасти. Ай, не дає. Шкода, друзі, що мені поліцейська не дає, що в неї вкрасти. <laughs> Це дуже шкода, але що я зроблю? Я гляну, може, там вже викопали. Ні, мені треба збирати. Десь тут на дворі, там на дворі лежить деталь. Там на дворі лежить деталь. Там ось тут на дворі лежить деталь. І якщо мене заарештують і поведуть в в'язницю, то в мене є ключ карти, щоб відчинити ту в'язницю. Ай, мене вже розпавнювати хотять. Це, напевно, за мене.
Ти, напевно, казала за мене. Заходь, дівчинка. <laughs> Це не я, це не я, це не я. Якусь команду. Він написав комусь в О. Так, друзі. І що мені робити тепер, коли я не знаю, куди мені йти за ще одною деталькою лопати. Так, здорово, хлопчик. Так, ага, він зараз спілкується з кимось. Я зрозумів, ого, ти. Якийсь броньований. <laughs> Так, друзі. Я вас зрозумів. Ви мене не пропускаєте. Я взагалі не знаю, куди то йти. Так, а ну-ка, Макс, може в тебе. А ну, Макс, може в тебе можна лопату купити? Ай. Шкода. Але в нього не можна купити лопату. Капець, який він. Я ще купив аптечку, друзі. Ну, я думаю, що на цьому я можу і завершити. Іншу частину я зніму в наступному відео. Бо в мене штучки важливі. А не важливі штучки. Тому я, на жаль, не можу з вами ще трішечки вам показати нічого. Я хочу коробочку відкрити. Я зараз гляну, що тут. Може, тут буде автомат. І тоді я У мене два пістолета. Ви здуріли? Хлопці. Я зараз хочу трішечки постріляти в тих поліцейських. Я зараз одного поліцейського вб'ю. На жаль, я не можу вже. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канали і пишіть крутезні мапи в коментарі, добре? Все. До побачення.